Шлях Тараса у дереві. Цьогорічний фестиваль «Древляндія» присвятили 200-річчю Кобзаря. Трохи більше тижня було у скульпторів, щоб втілити свої ідеї. До роботи майстри стали у День Незалежності, а готові вироби представили 3 вересня. Бачила їх наша Марія Гаврилян.
У ювілейному парку вже у шосте ожило дерево. У цьогорічній Древляндії участь взяли семеро майстрів, більшість із них – черкасці. Дмитро Бур'ян у цьому фестивалі не новачок. Хоч участь у ньому бере вже у п'яте, але щоразу виносить для себе щось корисне.
Найприємніший досвід – це спілкування між скульпторами, бачить, як техніку іншого майстра, які інструменти він використовує, дивитися, ну, взнавати ідею, щось, ну, набувати. Це мені найбільше подобається. Ну і ще, звичайно, досвід саме за короткий термін зробити роботу, яка й тобі буде близька, ну і приємно робити, і щоб людям теж було приємно її дивитися, ну і щоб викликала якісь емоції.
Тему фестивалю «Шлях Тараса» майстер інтерпретував ось у такій скульптурі.
Назва роботи «Шевченко в літньому саду» в Петербурзі. Ну як? Тут молодий Шевченко малює Венеру Мілоську. Ну, це трохи фантазія і уяви, бо в літньому саду, наскільки я знаю, не було <laughs> Венери Мілоської. Але, ну, щоб було взнаваємо для людей, то вирішив зробити саме цю статую.
Цьогоріч майстри працювали із дубом. В одній із колод, переповідають, навіть кулю знайшли. Припускають, що ще часів Першої світової. У місці, де вона застрягла, дерево почорніло. Сам же фестиваль організатори вирішили проводити не на конкурсній основі.
І ми сподіваємося, що це матиме таку виховну мету, тому що відвідували багато жителів нашого фестивалю, і ми плануємо зробити в парку 50-річчя окремий майданчик, де будуть виставлені ці роботи, і відповідно там ще проводити заходи, присвячені цій тематиці.
Шоста Древляндія фінішувала під музичний супровід. У літньому кінотеатрі парку із концертною програмою виступили вихованці шкіл естетичного виховання, а також гурти міського будинку культури. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.